Час новин марафоні. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Мої вітання всім глядачам. У столиці зросла кількість постраждалих внаслідок російської атаки. Вже 12 людей поранені, 8 в лікарнях. Уламки шахеда впали на багатоповерхівку у Печерському районі. Загорілися квартири на 6-7 поверхах однієї з висоток. Вони вигоріли повністю, і ось який вигляд мають тепер. З вогняної пастки 20 людей евакуювали рятувальники. На щастя, загиблих немає. Зараз на місці працюють комунальники та поліція, фіксують обсяги пошкоджень.
Був прильот, повилітали всі шибки з боку Міхновського, три поверхи вигоріли квартири, одна взагалі повністю, 9 постраждалих, 8 зараз знаходяться у лікарні. Дуже великий стрес для будинку, для мешканців, дуже багато мешканців похилого віку, для яких це діти, люди похилого віку, для яких це страшенний стрес.
У Голосіївському районі пошкоджені фасади двох житлових будинків і два автомобілі. У Деснянському районі рештки ворожої цілі виявили на території поліклініки. Ворог бив по критичній інфраструктурі. Лівий берег міста без світла і виникли проблеми з водопостачанням. Є зміни у русі метро, потяги не їздять між станціями Славутич і Червоний Хутір. На червоній гілці збільшили інтервал між поїздами до 6 хвилин. Від станції Академмістечко до Лісової час очікування 6 хвилин. Синя лінія працює як зазвичай. Через відсутність світла тимчасово не курсує частина тролейбусів і трамваїв. Замість них їздитимуть автобуси. Також місто збільшило кількість автобусів, щоб покращити сполучення між лівим і правим берегами. Росія цієї ночі масово атакувала насамперед енергоінфраструктуру. В кількох районах перебої з електропостачанням. Складна ситуація в столиці, повністю знеструмлений лівий берег. Є перебої зі світлом та водопостачанням і на правому. Школи та садочки знеструмлених районів працюють в режимі пунктів незламності. Навчання відбувається дистанційно. У Київській області, в Броварському та Бориспільському районах без світла 28 тисяч родин. Про це повідомили в ОВА. Там розгортають пункти незламності. Об'єкти критичної та соціальної інфраструктури заживлюють генераторами. Перебої зі світлом також у Дніпрі та ще 5 районах Дніпропетровської області. Графіки аварійних відключень запровадили на Сумщині, Полтавщині та Харківщині. Російські військові вбили на Запоріжжі двох людей, зокрема вночі семирічного хлопчика в обласному центрі. Медики до останнього боролися за життя дитини, але травми виявилися надто тяжкими, повідомляє Іван Федоров, голова ОВА. Ще 4 людини поранені, двоє у важкому стані. Це батьки убитої дитини.
Ворог вдарив по місту 5 ракетами, 5 кабами і 8 дронами. Пошкоджений приватний сектор та об'єкти інфраструктури, зокрема газової. Спалахнули пожежі. Місто було під масованою атакою понад 8 годин. Внаслідок обстрілів у двох районах пошкоджений 21 житловий будинок, зокрема 12 багатоповерхівок. На місцях атаки працюють всі необхідні служби, обстеження території триває. У Запоріжжя газ просили людей мінімально використовувати газові прилади до завершення аварійних робіт через пошкодження газових об'єктів. Але станом на 9 ранку ситуацію з газом стабілізовано. В облвійськадміністрації попередили, що у Запоріжжі перекритий проїзд греблею Дніпро-ГЕС. Рух поновлять, щойно дасть змогу безпекова ситуація.
Загалом ворог поцілив по території Запоріжжя 8 шахедами, 5 ракетами та 5 кабами. Хочу наголосити, що дякуючи роботі наших Збройних сил України, велика кількість ворожої зброї не долетіла до міста Запоріжжя.
Троє людей постраждали під час російської атаки на Черкащині. Ворог обстрілював область вночі та вранці. Наші захисники знищили над регіоном ракету і 8 безпілотників. Втім, є наслідки. У Каневі уламками збитої ракети пошкоджена багатоповерхівка. Про це повідомив керівник Черкаської ОВА Ігор Табурець. Також окупанти цілили по критичній інфраструктурі, рух греблею ГЕС перекрито. Внаслідок падіння уламків і прямих влучань пошкоджено об'єкт енергетичної інфраструктури у Кременчуцькому районі Полтавщини. Без світла понад 17 тисяч споживачів. Також внаслідок атаки були пошкоджені приватні будинки. Інформації про постраждалих не надходило. Протягом минулої доби зафіксовано 245 бойових зіткнень. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. Найбільше штурмів росіяни провели довкола Покровська – 72. Чималу активність окупанти зберігають і на Олександрівському напрямку у спробах просунутися якомога глибше на Дніпропетровщину. Тут наші воїни 44 рази зупиняли загарбників. Ще 40 боїв точилися на Слобожанському та Курському відтинках. 23 атаки нарахували на гарячому Костянтинівському напрямку. 17 боєзіткнень відбулося на Слов'янському, ще 14 на Лиманському. Втрати ворога за день сягнули 1120 осіб вбитими і пораненими. Посад Покровське на Херсонщині, яке було лінією вогню, цьогоріч активно відбудовують. Ще 23-го населений пункт внесли до пілотного проєкту з відбудови. Воно мало стати селом мрії, але всі роботи заморозили, і коли факти тут знімали весною цього року, жодного відновленого будинку не було. Тоді ж чиновники пообіцяли нам, що все виправлять і люди таки заселяться у нові помешкання. Як тривають роботи, Ольга Читайло бачила.
Так, це двері, це окремий вихід з кухні, тут буде тераса.
Жителька Посад Покровського показує нам свою майбутню оселю.
Обіцяю, що буде якась техніка, мабуть, скоріше за все, якісь меблі.
Зараз живе у модульному будиночку, у ньому складно зимувати, тож сподівається, що нову домівку до холодів завершить. Її попередній дім розбили 22-го, коли село було лінією бойових дій.
У нас нічого не залишилось. А коли сюди конкретно прилетіло, я не знаю, мабуть, десь в травні, бо фотографії вже були, як цвів бузок, то значить це був вже десь травень. Ну, знищили повністю весь будинок.
Саме через Посад Покровське проходила лінія фронту. Село фактично було знищене повністю. Ось таким воно було за кілька місяців після деокупації правого берега. Ці кадри ми тут знімали у 23-му, саме працювали сапери. Тоді ж 23-го село включили до експериментального державного проекту з відновлення. Вже за місяць презентували план і навіть почали будувати, а згодом роботи призупинили. Ці кадри ми знімали вже навесні цього року, об'єкти заморожені. Загалом на той час почали відбудову лише десятої частини з 900 зруйнованих будинків. І жодного не завершили.
І потім в кінці 24-го року ми <clears throat> призупинили, ну, дію договорів з підрядниками.
А чому було призупинене фінансування? Яка причина?
Ми не можемо на це Да.
Да, окей, не знаєте. У Державному агентстві з відновлення тоді визнали, відбудова справді забуксувала через проблеми з проектом.
На мою думку, було погано підготовлено проектну кошторисну документацію, було погано підготовлено взагалі план по відновленню населеного пункту.
Тоді ж нам обіцяли, що все виправлять і що влітку тут кипітимуть роботи. Обіцянки дотримали, гроші надійшли ще навесні. Роботи відновили у квітні і зараз, як бачимо, деякі будинки вже майже завершені і повністю здати їх планують до кінця цього року.
Ну, пошаговая работа, я вам говорю.
Це відбудовують оселю пані Катерини.
17 квітня, а фактично ось десь, я вже навіть не пам'ятаю точно, десь, мабуть, місяць назад почали активно будувати вже.
А коли обіцяють, що ви зможете заселитися?
<laughs> Не знаю. Нам вже скільки обіцяли, що ми вже і не запитуємо.
Зруйнований будинок мав площу 81 квадратний метр, новий 90. Роботи ведуть по всьому селу. Зараз важливо, щоб усі жителі підготували документи на знищені житла, адже у багатьох їх не було, і це теж гальмувало відбудову.
Вони стараються відновити свої документи. Підписали хай 400 договорів, хай до 100 було є відновлення і сертифікати. Та ще 500 треба 50 вже готових на заключення договорів. Ну, ще треба 400 документів встановлювати людям.
Окрім будинків, відновлюють всю інфраструктуру, яка теж була знищена.
Газова мережа на цій стороні вже теж 90%, вже 95% вже завершена. Готується основа під влаштування асфальтобетонного покриття, тротуарні доріжки монтуються.
Невдовзі планують почати будувати школу. Загалом на об'єктах працюють 500 будівельників. Якщо роботи триватимуть так же, то відновлене Посад Покровське вже побачимо наступного року. Важливо, щоб безпекова ситуація не погіршилася. З Херсонщини Ольга Читайло та Володимир Коваленко. Факти ICTV. Єдині новини.
Харківські лікарні готуються до зими, яка може бути найтяжчою за час війни. Ворог прицільно атакує об'єкти енергетичної інфраструктури, руйнує ТЕЦ і підстанції, занурюючи у блекаут десятки тисяч людей. Та операції не зупинити, а важкі хворі в реанімаціях критично залежать від обладнання. Як працюватимуть у разі блекауту, показали в Інституті загальної та невідкладної хірургії імені Зайцева. Репортаж Тетяни Доцяк.
У реанімації Інституту загальної та невідкладної хірургії найскладніші пацієнти. Життя цієї жінки залежить одразу від кількох апаратів. Вони наповнюють легені киснем і працюють замість нирки.
Апарат штучна нирка для пролонгованої процедури замісної ниркової терапії.
Котру ніч поспіль ворог завдає ударів по критичній інфраструктурі, аби занурити Харків у пітьму. Десятки тисяч абонентів без світла. Але знеструмлення для цих людей смертельно небезпечне.
У нас є можливість переживати всі ці ситуації, коли є перебої в електропостачанні централізованому. Ось ми, на жаль, вже звикли до цього і пристосувались, лікуємо, незважаючи на все, що відбувається.
Коли у Харкові зникає світло, усі ці апарати автоматично перемикаються на акумулятори. У цей час працюють генератори. Їх на інститут два великих і кілька маленьких. Пан Василь відповідає за те, щоб в інституті, а це хірургія серця, кишково-шлункового тракту, печінки, судин, де торік пролікували 7 тисяч пацієнтів, ніхто не відчував, що місто занурене у пітьму.
Це джерело безперебійного живлення на 30 кВт годин, яке забезпечує роботу операційної на другому поверсі, а також палати реанімації на другому поверсі, а також операційної на третьому і палати реанімації на третьому поверсі.
На операційному столі молода жінка. Це хірургічне втручання на кишківнику. Триває вже другу годину. Операцію не перервуть, навіть якщо будуть обстріли, каже професор Ростислав Смачило.
Повторна операція у дівчини молодої, яку оперували в районі ургентно. І вийшло так, що був задіяний кишківник, процес гінекологічний, і там їм вимушено вивели колостому.
Ми полікували консервативно, почекали майже півроку і зараз хочемо з'єднати.
В операційній новітнє обладнання, яке придбали за допомогою міжнародних партнерів – Тайваню, Великої Британії, Швеції.
Налаштовані працювати, робимо все, щоб ми могли працювати навіть в критичних умовах, ми до цього готові. От, і перед кожною зимою казали, що буде дуже погано, але якось ми їх пережили.
Ось так цілими родинами з котами, собаками і навіть черепахами 22-го в інституті місяцями жили лікарі й пацієнти. Не раз потрапляли під обстріл. За цей час тільки вікон вставили понад 350.
Клали матраси, і на матрасах отут люди спали.
Відтоді тут усе змінилося. Укриття облаштували й одночасно використовують його під відділення ендоскопії. За роки повномасштабної війни призвичаїлися працювати під час обстрілів і блекаутів і не переривати надання допомоги.
У нас на кожній апаратурі є трансформатори, які вирівнюють, і ми ще, якщо вже критично ми почали обстеження, а у нас навіть якщо не буде, то бачите, у нас стоїть блок безперервного живлення, він завжди заряджений, ми можемо на столі. Ми завжди можемо включити критичну апаратуру, тобто любе втручання ми закінчимо.
В інституті запевняють, жодні обстріли не завадять порятунку людей. У разі припинення центрального водопостачання, а в Харкові так буває під час атак, запаслися водою, накопичили й пального на кілька днів безперебійної роботи генераторів і планують установити сонячні панелі, щоб під час блекауту мати декілька джерел живлення. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ICTV. Єдині новини.
Відомий японський піаніст-віртуоз Темпей Накамура приїжджає в Україну із благодійним концертом на підтримку Збройних сил. Він гастролює світом, багато разів бував в Україні, щиро підтримує нас у боротьбі за незалежність і своєю музикою хоче надихнути українців. У жовтні 22-го року в рамках європейського турне Накамура зіграв концерти у Києві, Боярці та Ірпіні. Виступав також у 23-му році. І нині знову є нагода послухати віртуоза та друга України. 13 жовтня о 18-й в Центрі культури і мистецтв КПІ імені Ігоря Сікорського Темпей Накамура дає благодійний концерт. Вхід безкоштовний, але можливий за попереднього резервування місця. Для цього відскануйте QR-код, який зараз бачите на екрані. Під час концерту буде можливість зробити внесок для Фонду підтримки Збройних сил України «Київська політехніка». На цьому все. Я дякую вам за увагу, але марафон триває, тож до зустрічі о 9:30.
Ми боремося за країну, яка шанує ветеранів.
Цього року понад 5 тисяч дітей потрапили у турботливі родини замість інтернатів. Але ще тисячі дітей досі чекають. Дізнайся, як стати родиною для дитини на Діти.gov.ua.
З козацьких часів багато змінилося.